Ну, от пан Дмитро вже згадав Німеччину, якраз продовжимо цю тему. У Німеччині повідомили подробиці спецоперації затримання правоекстремістів, які планували викрадати політиків та зі штурмом іти на Бундестаг. У підозрюваних в організаціях путчу знайшли список так званих ворогів. Там журналісти, топ-політики і глава Ем Зе Ес.
За версією слідства, затримані планували проникнути до німецького Бундестагу з невеликою озброєною групою, щоб захопити присутніх там членів федерального уряду та депутатів. Більше про цей міжнародний скандал поговоримо з Тарасом Семенюком, експертом-міжнародником. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, як європейці зрозуміли оці події в Німеччині? Наскільки це було для них шоком і о, чи відкрились в них очі на справжню роль Росії всередині Є С?
Я думаю, що всі відреагували це на з певною такою іронією та усмішкою, адже особисто я не представляю собі, як би можна було в Німеччині зробити переворот, як і, скажімо, в іншій сильній європейській державі. Я собі цього просто не представляю, тому що це є, ми говоримо зараз про групу певних фанатиків, так званих рейхсбюргерів, так їх ще називають, так, і, і це є така умовно спільнота, секта, яка виступає проти держави, яка відмовляється платити податки, вони марять монархію і поверненню монархії, фактично вони не визнають суверенітету Німеччини. І ви, і ви бачите, що е, демократія навіть і це толерує, в принципі. І це означає, що вони жили якоюсь такою певною фікцією, ідеєю того, що можна повернути, е, скажімо так, е, Рейхстаг, Третю республіку, і це означає, що е, вони марили якоюсь такою утопією. Тому я не думаю, що їх серйозно сприймають, але, очевидно, для е, перше враження, яке справляло, яке справило і про що, скажімо, говорили, е, говорили про невже в Німеччині таке може бути. Але може бути, тому що є різні люди, і, очевидно, які е, не визнають е, державний уклад країни сьогодні. Е, Але з іншого боку, ми розуміємо, що Росія і на таких маргіналів теж робить ставку. Тобто це така одвічна політика Росії розділяти еліти в Європі і ставити, робити ставку на тих, фінансувати тих, хто виступає проти Європейського Союзу, проти модерної Європи, проти суверенітету загалом. Тобто це умовно така собі утопічна ідея е, окремих імперіалістів, які е, підтримують Росію, які марять про відновлення е, стосунків з Росією. І таким чином е, Росія саме на таких маргіналів робить ставку.
Адже на всіх інших, як бачимо сьогодні, нормальні еліти ну, не бажають з Росією спілкуватися, за виключенням окремих еліт в окремих державах, про які вже згадувалися в вашому ефірі. Тому, ви знаєте, я особисто теж це сприйняв з такою, ну, доволі іронією, тому що я не бачу можливості, щоб навіть тих рейхсбюргерів, їх там налічують понад сімнадцять тисяч в країні, наскільки я зрозумів, наскільки цифри мені говорять. Навіть тих сімнадцять тисяч, якщо би зібралися, ну, я, неможливо зробити переворот державний при цій системі, яка є сьогодні в Німеччині. А Німеччина це є...
Пане Тарасе, ми теж слабо уявляємо собі захоплення Бундестагу, і були такі самі перші враження. Але пригадаємо шосте січня дві тисячі двадцять перший рік, найдемократичніша країна США, і там не відбулося захоплення влади, але все одно штурмували Капітолій. Можна було тоді таке уявити?
Кадри цього штурму назавжди в головах американців.
Власне, ці рухи є пов'язані. Так, так, ці рухи є пов'язані, що в Сполучених Штатах Америки, і зрештою кожна країна, демократична країна має таких от, назвемо це, це так, апендикси, які е, ну, не заважають організму працювати, але в один момент можуть створити великі проблеми. Що робить в хірургії з таким апендиксом? Просто його вирізають. І те саме відбулося, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. Та ніхто не очікував, і вони грають на такому ефекті неочікуваності. Тобто суспільство живе собі мирним життям, спокійно, що може їх турбувати? Заробляють гроші, відпочивають. Тим більше шостого січня це фактично ще різдвяні свята тривали, це ще не завершені відпустки були. І вони хотіли скористатися. Але це всього-навсього є, ви бачите, навіть поліція не була готова тоді протистояти в Сполучених Штатах Америки. Але лад навели дуже швидко. Винних арештували і, очевидно, навіть Трамп тоді відхрестився від них. Та тому, я думаю, те саме буде в Німеччині, і ці люди, які виступали за, під, скажімо, за так званий державний переворот в Німеччині, вони, очевидно, будуть нести покарання, адже, ну, іншого виходу немає. Але, знову ж таки, такі рухи є. Кожна країна Європейського Союзу має таких радикалів. А це вже питання контррозвідки цієї країни, яка слідкує, яка має, очевидно, вести певний контроль, е, такий негласний над е, такими рухами, щоб вони дійсно не створювали проблем всередині держави. Я думаю, що такий контроль після таких випадків в Німеччині буде посилений тільки. І, очевидно, такі е, ультрарадикальні групи не будуть більше себе проявляти. Ну, наприклад, в Італії свого часу були такі групи е, Бригади Россе, Червоні бригади. Це були терористичні організації, які фактично, е, які фактично ну, викрадали теж людей-політиків, навіть викрали прем'єр-міністра Альдо Моро в сімдесят дев'ятому році, і його фактично тримали п'ятдесят два дні в полоні, після цього вбили. Тобто це такий почерк, так? Тобто гра на, фактично на випередження, гра на те, щоб поставити під сумнів державну владу, щоб розбити державну владу. І, очевидно, за цими, за їхніми спинами хтось стоїть, якийсь менеджер, який ну, назвемо це так, та? Тобто голова, лідер, харизматичний лідер, який е, роздає такі завдання, адже самостійно вони діяти не можуть. Вони діють під чітким, е, умовно таким контролем і з чіткою е, вертикальною лінією, ієрархією, називаємо це так. Відповідно, ми вже знаємо, що ці е, так звані рейхсбюргери, вони комунікували з Росією. Правда, немає поки фактів, чи Росія фінансово їх допомагала, хоча, я думаю, наскільки відомо, цей е, лідер їх, як він себе називає, принц Генріх тринадцятий, він один з найбільших у Франкфурті власників нерухомості. Тобто вони кошти мають, власні кошти, їм не потрібно е, шукати кошти десь за кордоном. Але для Росії, очевидно, це ті маргінали, корисні ідіоти, назвемо їх так, які вона, на яких вона теж буде робити ставку, адже на інших не можуть зробити ставку.
Ну, це найголовніше питання, чи дійсно Росія має вплив на всі ці структури, тому що от навіть під час війни, коли ми намагаємось отримати якусь реакцію міжнародних інституцій, наприклад, там Червоний Хрест, МАГАТЕ, коли ми починаємо розбирати ці структури, то виявляється, що врешті-решт кожна з них а, в своїй більшості спирається на фінансування Росією, на фінансування Росією їх проєктів, тому вони реагують на війну в Україні так, як вони реагують, да, дуже помірковано, повільно і не завжди об'єктивно. Тому тут постає питання, чи може дійсно Росія а, за усі ці роки а, отри... сформувати на території Є С таку сплячу мережу радикальних маленьких, але все ж таки існуючих організацій, які е, в будь-якої миті можуть, можуть зіграти свою роль. Тому що, ну, ми пам'ятаємо заяви російських політологів, їх там глашатаїв про те, що на Україні ніхто не е, збирається зупинятись, ми плануємо рухатись далі, а рухатись по Є С через е, роз, розхитування е, її зсередини європейської спільноти, ну, здається, це е, цілком в дусі ка де бе, звідки вийшов Путін.
Так, я з вами згоден. Наприклад, я красномовно можу говорити про Італію, адже я прожив там, навчався п'ять років, я знаю, як там працювала система. Е, росіяни, вони завжди заходили через культурні проекти, так? Тобто вони створювали умовно е, таку велику сітку культурних центрів е, російської культури, куди запрошували журналістів, місцевих лідерів, місцевих там громадських активістів, е, проводили різні там, називаємо це так, е, прийоми, та, тобто вони спілкування, наче шукали пошуки, вони шукали такого спів, такої співпраці з фактично країною. Тому і через них фінансувалися інші мережі. Тобто це були такі свого роду культурні центри, які були певними такі, такою історією відмивання коштів. І через них вони е, заходили фактично вглиб суспільства, вони вкорінювались. Тому якщо ви сьогодні включите італійське телебачення на, на місцевих ток-шоу, на головних національних ток-шоу, ви дуже часто побачите, скажімо, навіть тих же ж росіян, які говорять італійською мовою, або італійців, які виступають на підтримку Росії, які проголошують так звані ідеї пацифізму. Адже це ж пацифізм є теж один з рухів, які Росія начебто фінансує. Тобто вона пропагує зараз цю ідею «давайте сідати за стіл переговорів», і пацифісти її в Європі цим дуже часто підтримують. І Італія в цьому не виняток. Вони, очевидно, це фінансують, вони це підтримують, і спецслужби італійські це знають. Але в Італії поки не було е, якихось таких радикальних речей. Чому? Тому що є проросійські політики, е, які навіть сьогодні є частиною уряду в Італії. Бачимо, що офіційна позиція Риму незмінна по відношенню до України. Військова програма триває підтримки, так? Навіть один з найбільших військових концернів Італії, Леонардо називається, він фактично це є виробники зброї, теж поставляють зброю до України. Тому Італія залишається на підтримку нашої держави, але всередині самого уряду Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр, їй не є скла, їй не є просто, тобто вона є фактично завжди під пильним оком такого проросійського політика Маттео Сальвіні та Сільвіо Берлусконі, партія якого частину теж частково формує цей уряд. Це от я вам навів приклад Італії, і, а це в кожній країні. Марі Ле Пен, давайте подивимось у Франції, тобто яка навіть є факти, яка готівку привозила з Кремля на фінансування свого руху. Тобто такі
Ну, тобто,
Дякуємо.
рухи є.
фактично, да, в кожній країні Є С є спляча мережа Путіна, яку він спить і бачить, як реалізувати. Дякую вам дуже. Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, з нами був на зв'язку. Надважливу тему піднімали.
І тепер, так, тепер стало зрозуміло, звідки народились німецькому Кьольні протести перед ухваленням дев'ятого пакету санкцій. Там протестували певні люди проти того, щоб Україні надавали зброю.
Але головне, що їх протести не працюють, санкції приймаються, зброя Україні постачається,
І спецоперація була проведена, і всі затримані.
і марафон триває неспинно з першого дня війни.
Євген Плінський, мене звати Наталія Островська. Дякуємо, що були з нами. Віримо в сили оборони і не забувайте вірити у себе.
Бережіть себе, близьких, тепло і світло.